І, як я вам казав, до зведень вже потрапляють і європейці. Над міжнародним аеропортом Вільнюса у Литві тимчасово обмежили повітряний простір, ймовірно, через помічені в небі повітряні кулі. Про це повідомляє ЗМІ Литви. Частина рейсів була перенаправлена до Каунаса, Риги, Гданська. Обмеження можуть тривати кілька годин, на цю хвилину, можливо, вони вже зняті. А в Польщі недалеко від Варшави знайшли залишки невідомого дрона. Мазовецьке відділення військової поліції у Варшаві під наглядом прокурора відділу військових справ Варшавсько-Урсинівської окружної прокуратури проводить заходи на місці виявлення неопізнаного повітряного об'єкта в селі Заремби Ворхоли Островського повіту. Це офіційне повідомлення, друзі, військової поліції. Можливо, це є дрон той, що залітав ще раніше, у вересні місяці на території Польщі, а можливо і ні. Поки що іншої інформації немає. Швейцарія також на тлі загроз з боку безпілотників, так, та сама, друзі, нейтральна Швейцарія. Але вона посилює антидронові оборонні системи. Військове командування Швейцарії доручило федеральному відомству озброєнь закупівлю нових систем захисту від безпілотних літальних апаратів. Нові технології, кажуть, будуть використовуватися для захисту військових підрозділів, інфраструктури, обладнання. Системи, які планують закупити, будуть напівмобільними, що дозволить застосовувати їх не лише у військових операціях, а й у миротворчих місіях або на запит цивільної влади, наприклад, під час великих заходів чи в аеропортах. Ну, перекладаючи на просту людську мову, щоб знешкоджувати ті дрони, які літають в аеропортах і сьогодні не дають спокійно працювати авіації в Європі і дестабілізують там ситуацію.
А от Європа, пане Петре, на тлі цього всього, що відбувається, запуску дронів по території, що вона, на вашу думку, робитиме далі з огляду на заяви, які лунають в останні дні?
Ну, по-перше, невелика ремарка щодо того, чи повпливає, чи ні. Ну, давайте спочатку зробимо, потім подивимося.
Добре.
Мені реально цікаво подивитися, як би, наприклад, вплинув на політичні процеси в Росії блекаут в Москві.
Угу.
Можливо, навіть і достатньо серйозно би вплинув, тому що Росія, вона таким чином побудована, що є Росія, а є Москва і Санкт-Петербург. І це якби дві різні реалії, реальності, дві різні країни фактично.
Угу.
Але, ну, це, знову ж таки, це поки що не є нашою основною темою. Стосовно Європи, там, на жаль, все не те, щоб погано, але Європа в своєму репертуарі. От вони зібралися, наприклад, обговорювати ці всі нові плани вчора. І так і не домовилися, тому що, знову ж таки, лебідь, рак і щука. Знову ж таки, там, німці так, віддавайте відповідні активи росіян Україні, Франція ні, знову ж таки, це там порушення відповідного права, давайте залишимо як є, як арештовані, як гарантію якихось виплат.
А Італія собі, що значить там треба відповідним чином захищати південний, скажімо так, фланг Європи від мігрантів. Ну, тобто фактично використати для вирішення своїх внутрішньополітичних питань європейські гроші.
Угу.
Ну, і, до речі, тут цікавий момент. Да? От росіяни ж вони теж це все розуміють, їх не треба недооцінювати. Де з'являються російські дрони от останнім часом?
Так.
Лише над північними країнами.
Так.
Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина, от ті країни півночі, які є найбільш послідовні в підтримці України, зараз це так само демонструють.
Угу.
Над півднем нічого немає. Півдні вони кажуть, ви заспокойтеся, це не ваша війна, не хвилюйтеся, нічого не треба робити, ніяких різких кроків. Це нехай вони там на півночі розбираються зі своїми проблемами, якби це Балтійський регіон, там зрозуміло.
Угу.
У вас в Середземному морі все нормально, все прекрасно, не треба ніяких зайвих рухів, і це відповідним чином, до речі, так і сприймають. А тому, на жаль, головна проблема Європи в тому, що вони ніколи не спроможні оперативно ухвалювати важливі рішення тоді, коли вони важливі. Вони їх ухвалюють, зрештою, да? Але після багатоденних розмов, ні про що, після суперечок, після конфліктів. І от таким чином це все у них працює.
Окей, а тоді які очікувати кроки від Європи найближчим часом? Ви дуже вдало описали те, чому Європа займає таку позицію окремо, ну, південна від північної. Дуже, як на мене, влучне пояснення. А що робитимуть далі європейці? Бо справді заяви, ну, доволі контроверсійні. Південь, звісно, може мовчати, Макрон казати: ні-ні, не чіпайте російські гроші, <laughs> але ж, ну, ті ж сама Норвегія, Нідерланди, загроза очевидна.
Дивіться, там по суті, на даний момент я так розумію, що все ж таки протискають німецьку схему щодо російських грошей, кредитування під заставу. Ну, це так вони придумали назву таку цікаву – репараційний кредит.
Так.
Тобто кредит, по суті, який виплачує зараз Європейський Союз, за рахунок майбутніх російських репарацій, коли б вони там не були.
Угу.
Тобто, по суті, це інструмент кредитування України за європейські гроші, але при цьому він означає, що російські арештовані активи в Росію ніколи не повернуться. От така от юридична казуїстика.
Угу.
Ну, нам, в принципі, головне, щоб воно працювало. Там нехай вони вигадують хоч мільйон якихось відповідних юридичних схем, але, наскільки я розумію, Німеччина серйозно налаштована на те, щоб все ж таки цю схему проштовхнути.
Угу.
І якщо вона буде проштовхнута, ну, принаймні, якісь відповідні гарантії в плані фінансування України будуть.
Ну окей, а далі європейці знайдуть гроші. Якимось чином там заберуть росіян, передадуть Україні. Війна триватиме далі, Європу це влаштовує?
Ну, знову ж таки, ми ж не знаємо, що далі будуть робити росіяни. Поки що вони позначили практично офіційно два варіанти майбутніх військових провокацій. Перший варіант озвучила Марія Захарова
Так.
про те, що українці перепрограмовують шахеди і планують посилати їх у Польщу. За всієї шизофренічності цієї заяви це чітка вказівка. Ми будемо посилати шахеди в Польщу.
Так.
А другий варіант, не менш шизофренічний, але тим не менше теж озвучений росіянами цілком офіційно, про підготовку нібито українських ДРГ під виглядом росіян і білорусів заходити в Польщу.
Угу.
Знову ж таки, що це означає в перекладі з російського дипломатичного? Це означає, ми готуємо засилати ДРГ в країни НАТО.
Так.
А очевидно, що якщо вони це все говорять, значить якісь відповідні плани є. Не факт, що вони їх будуть реалізовувати. Можливо, це просто елемент інформаційного тиску, але не виключено, що вони дійсно підуть на це. Тобто, один – обстріли, тобто вже не ці самі гербери без заряду, а шахеди, тому що в заяві Марії Захарової йшло саме про шахеди із бойовою частиною.
Угу. Угу.
Шахеди з бойовою частиною, ДРГ. Ну, от вони заходять, що далі? Я, наприклад, не знаю, тому що варіантів може бути багато.
Угу. Наприклад.
Ігнорування, подальший курс на ігнорування проблеми, що там заблукали, щось там зрозуміло, з'ясовуємо, там РЕБ і так далі, але це теж до певної межі. Тому що як тільки шахед прилетить в якийсь військовий об'єкт на території Польщі, ну, це вже якби ігнорувати буде достатньо складно і потрібно буде йти шляхом ескалації.
А, так ні, скажуть, він без бойової частини, ну просто так залетів, вони ж сказали, всі без бойової частини, ніяких проблем нема.
Ну, я ж кажу, ну, уже росіяни говорять про з бойової частини.
Угу.
Тобто, ну, вже можуть бути достатньо серйозні наслідки, руйнації, жертви і так далі. Це саме стосовно військових. Ну, або, зрештою, якось відповідати військовим чином.
Пане Петре, в мене таке запитання, а для чого Росія це робить з Європою? Яка ціль?
Залякати, показати слабкість їхньої безпеки і примусити таким чином бігти до росіян на поклон, домовлятися на достатньо таких м'яких умовах з точки зору росіян. Росіяни ж будуть казати, ми ж хочемо просто з вами дружити, ми ж не хочемо з вами ворогувати, ми просто хочемо дружити.
Про що?
Ну от навіщо ви постачаєте зброю Україні? Це ж наші вороги, навіщо от ви з ними маєте справу? Живіть собі, ми до вас лізти не будемо. Давайте домовимося.
Значить, ціль єдина – тиск на Україну.
Ну, в кінцевому рахунку так, да? Тобто росіяни прийшли до цілком такої очевидної думки, яка, в принципі, була, мабуть, очевидна і з перших днів війни, але тоді вони мали певні, скажімо так, побоювання, мабуть, з цього приводу, що найбільш ефективний спосіб домогтися перемоги в Україні – це саме тиск на західних партнерів України і домогтися від західних партнерів вийти із цієї війни, скажімо так.
А що буде для росіян перемогою в Україні?
Ну, ми з вами про це говорили неодноразово, але в кінцевому рахунку це демонтаж української державності.
Так. Угу.
Зрозуміло, що це може бути розтягнуто в багато етапів, зрозуміло, що це може бути формально оформлено у вигляді якогось СРСР, де, наприклад, там Україна формально мала державний статус, ну, як, наприклад, зараз має формально державний статус Татарстан, да, в Росії. От. Але в кінцевому рахунку це от ліквідація української державності із подальшими відповідними планами щодо відродження імперії і всього, що з цим пов'язано, але очевидно, що в рамках свідомості Путіна імперія неможлива без України в її складі.
Ну, я, чесно кажучи, собі погано уявляю, як на це можуть погодитися європейці, але, ну так, вбачаю, що саме мета тиск.
Ну, ми ж з вами говоримо не про... От тут же ж ключова проблема в тому, що окрім всіх інших проблем, у росіян існують достатньо серйозні комунікаційні проблеми із усім оточуючим світом. Тому що вони живуть дещо в такій іншій парадигмі, яка нагадує 19 сторіччя, парадигму імперій, зон впливу цих імперій, фіксації цих зон впливу, протекторатів.
Угу.
От, тобто, ну, вони, очевидно, там хотіли свого часу від європейців, щоб вони зафіксували статус України як протекторату Росії. А ті вони не можуть це забезпечити. Ну, як вони це забезпечать? Ну, вони там можуть пообіцяти все, що завгодно росіянам, а як вони, знову ж таки, будуть це забезпечувати на практиці?
Ну, так.
А росіяни думають, що це от, значить, вони там якісь майдани постійно в Україні влаштовують, якісь там інші засоби проти росіян влаштовують. Тобто там достатньо серйозні ще й комунікаційно-понятійні вади. Там почитайте, наприклад, от нещодавно виліз, знову ж таки, Ковальчук з Росатому, і там розказує про біологічну зброю проти світу, про те, що там світові еліти хочуть знищити 90% населення світу і так далі.
Угу.
І я не думаю, що це він там, знаєте, говорить для того, щоб сказати, чи це якісь там... Ні, я думаю, що це серйозно, він так вважає, а це дуже близька до Путіна людина. Тобто той, хто, по суті, в Путіну вуха вкладає багато відповідних концепцій.
Так.
Для того, щоб уявити собі, як вони мислять, от треба Ковальчука почитати, і там повна шизофренія, але очевидно, що вона відображає в собі відповідні настрої і ідеї, які панують в головах цих самих кремлівських старців.